На сьогоднішньому занятті робитимемо намисто. У мене воно складається з трьох елементів. Перший – зв'язую гачком ланцюжок з ниток муліне. На початку і в кінці ланцюжка лишаю приблизно по п'ять сантиметрів нитки. Заміряю потрібну довжину ланцюжка і потрібну довжину ниток. Зав'язую на краю ланцюжка, голкою нанизую велику і середню намистини. Зав'язую вузлик, можна подвійний, щоб не спадали прикраси. Друга частина – прозорі намистини, нанизані на міцну нитку. Третя – знову ж нанизані на міцну нитку, але вже бісерини. Розраховано на чотири вільних оберти навколо шиї. Зв'язую між собою намисто з бісеру і всі елементи. В інтернеті є багато різних способів виготовлення прикрас. Оберіть свій варіант. Розчісую волосся, притримуючи місце скріплення, і придаю об'ємну форму.